Дивися, мелочь. Дуже. Ось о поля тут і розвертався.
А дай я вийду.
А?
Може вийти.
Тут ось о криниця.
Оце ж криниця, куди здохлу свиню вкинули, так?
Ні, не тут. А ну, синочок.
Ось хтось недавно був, Кока-Колу пиво викинув.
Не бачу. Держимося.
Така гора.
Ага. Це тут можна, бачиш, спортом займатися. На гору лазить.
Все, отдохнем.
А мене тут з'їдять комарі.
Та ні.
Це ми десь коло болота ж уже?
Ось у болото це. Ось у болото.
Ну, напевно, на мотоциклах, я думаю.
Ось сюди він казав, ось його сліди.
А тут взагалі вже, глянь, проходу до болота нема.
Сліди від поля.
Да. Ти теж узнав сліди від поля?
Що?
Теж узнав сліди від поля?
Угу.
Ось він сюди проїжджав УАЗом.
Тут багато растінь.
Діма, дивися, акуратно не дотрагуйся до оцих растінь.
Чого?
Бо я не уверена, але мені кажеться, що це борщовник. Не надо, не трогай їх. Вообще вийде отсюда. Того що, виходь отсюда, я сказала.
Вони опасні?
Там ясена лежать.
Те ж усе, оце ядовите, поняв? Нове.
Ну цей, ну він ще ж не вступив в силу.
Та точно, він цвіте ось.
Мама, чого їх не
Іди, сідай в машині, сідай.
Знаєш, дивись, а чого?
А. Чия?
Джепар який.
Нас зараз приб'ють.
Чого?
Бандити тут на охоту приїхали. Да.
Пошли, хоча б телефон подивися.
Ні, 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 телефон ні. Діма, ти приїхав.
Я йому кажу, щоб сидів в машині, щоб по цими кущами не терся.
Чого тут нельзя трогати такі листочки? Чого? Скажіть мені.